Вітаю всіх! Сьогодні, як завжди, в нашій програмі ми говоримо про людей, які змінюють себе, світ навколо. Їх історії надихають, вони ідентифікують і повертають довіру до життя. Саме така людина в нас в студії – це Оля Бенда, яка втратила ногу на війні, але не втратила сенс життя. Я тебе вітаю, Олічка.
Добрий день.
І хочеться про тебе поговорити взагалі, як, де і саме народжуються такі люди, як ти.
Ну, я народилася в місто Вінниці, до 24 років проживала там, а потім пішла на війну у 2016 році. Після народження дитини в 2014 році я вирішила, що хочу захистити свою дитину.
Це саме було таке рішення від зову серця, чи було оточення якесь?
Так. Ні, в Вінниці, як ви знаєте, в принципі, тихо, але мені не сподобалося все, що відбувалося, коли починалося це АТО, заворушення, Майдан, і що відбувалося на самій Вінниці. І я вирішила, що я маю піти, допомогти хлопцям, дівчатам, захистити країну, щоб не відбувалося такого повномасштабного вторгнення, що тоді не хотілося мені.
Слухай, ну ти мала тоді дитину дуже маленьку, я так розумію.
Так, півтора року.
Скільки було?
Боже.
1,5 року, і жінка приймає таке рішення захистити дитину саме не під материнським лоном, не вдома, а піти на фронт. І тим паче, ти сама сказала, що Вінниця була дуже затишне місто на той час, і саме, дай Бог, що так все залишається. І не всі люди того часу розуміли, що почалась таки війна, але ти зрозуміла. З яких джерел ти це зрозуміла?
Ну, якось, знаєте, відчула, що я повинна там бути, що я там потрібна. І тоді було дуже важко потрапити на службу дівчині. Потрібно мати відношення з військової частини, що обов'язково ця частина візьме на службу тебе, тому що дівчат дуже не хотіли брати. І в мене професія діловод, секретар, оператор поштового зв'язку, але по професії в армію я не змогла потрапити. Потрапила як кухар.
Ага, тобто ти працювала
Кухарем. Я годувала наших хлопців.
подальше від начальства, поближче до кухні, да, як то кажуть в армії.
Знаєте, спочатку в мене виходило так, що я була близько до начальства, а потім мене просто відправили, запиталися, чи я хочу там хлопцям допомогти готувати їсти на передовій, ближче до передової. Я кажу, чому б ні? Я згодна, давайте переведемо мене. Мене перевели ближче до хлопців, ближче до передка, і тоді я була подалі вже від начальства, так.
А наскільки часто ти бачила свою родину і що ти відчувала, коли дитина була не з тобою, вона була доволі маленькою?
Було важко спочатку в перші дні, тому що я прокидалася ще До самої служби в армії я працювала в магазині, пішла працювати в магазин. Я прокидалася, йшла на роботу, син ще спав, я приходила з роботи, він вже спав. І там декілька місяців от такого було важких моментів, щоб прийняти це рішення і піти служити. Знаєте, вже якось відвиклося від того, що я кожен день маю бути біля дитини, що я бачу, що дитина розвивається, в нього все добре. І він не так був вже сильно прив'язаний, як в перші дні, коли я пішла працювати.
А що ти йому сказала дитині? Як ти пояснила, де мама?
Ну, йому було тоді 1,5 року, то йому особливо не потрібно було пояснювати. І він більш такий самостійніший, ніж мій другий син. Тому що другий син, він дуже прив'язаний до мене. Навіть коли я йду на роботу, він мені: мама, я з тобою. І коли я повертаюся з роботи, він так радіє, як ніби мене 1,5 року не бачив.
Але другий син з'явився пізніше вже, так, правильно?
Старший
Тобто ти вже усвідомила, напевно, що ти залишала першого свого сина і більш приділяєш увагу до другого сина. Але давай повернемося в ті часи. Як все ж таки було, ну як сприйняли твої близькі оточення, що ти саме як дівчина, це не зараз, а тоді пішла на фронт?
Ну, я сама з багатодітної сім'ї, у нас семеро в сім'ї, я найстарша. І коли я сказала мамі, що хочу піти служити, вона каже: ну спробуй, ми тебе підтримаємо. Сина я залишила якраз тоді з нею. Вона каже, одним більше, другим менше. У мене моя наймолодша сестра на рік старша мого сина Діми. Так що їм не було сумно, і я перераховувала кошти для Діми, тобто все було добре. Він був під наглядом. Ось, але, в принципі, є, можливо, таке, що я відчуваю, що не додала йому тієї материнської уваги, якої б хотіла б надати. Але розумію, що він все одно вдячний мені за те, що я зробила такий крок і пішла захищати країну. Він гордиться мною, пишається, і він не соромиться того, що мама була на війні, він навпаки, от в мене мама була на війні, мама допомагала, мама захищала.
Де були твої хвилювання, коли ти мала свідомість, так? Але ти вже зрозуміла, що щось з ногою, чи не розуміла, що тоді?
Я до останнього не розуміла і не знала, що в мене там, тому що коли я прокинулася, я почала кричати, прибіг хлопець, побратим, він мене витягнув. Спочатку мене спустили в погріб, щоб накласти турнікет. Ну, я не піднімала голову, тобто я питалася хлопців, що там, але вони мені не відповідали. Потім вони так і не змогли натягнути турнікет, мене винесли знову на вулицю, посадили, і я дивлюся, що коліно є, стопа в крові, але вона є. Тобто я думаю, ну там трошки зацепило, я там шевелити нею не буду, натягнули турнікет. І що в мене немає ноги, я дізналася вже в лікарні в Покровську.
Навіть коли привезли в Авдіївку на перший огляд одразу з нашої точки, я не знала, що в мене немає ноги.
Хто тобі сказав?
А я прокинулася, перше, що дивлюся, що я говорити не можу, там були ж трубки оці, щоб дихати можна було спокійно, тому що в мене була перевозка з Авдіївки в Покровськ. І я прокинулася і дивлюся, сидить медсестра, вона вишивала, по-моєму, це бісер. Я попросила, щоб хочу говорити, вони мені витягнули цю трубку. Я кажу, поправте мені ногу, тому що коли була евакуація, мене ліва стопа лягла на праву. Я не дуже люблю, щоб було жарко в ноги. Кажу, поправте, будь ласка, ліву ногу, бо я знаю, що там щось з нею не так, що вона була поранена. Я боюсь шевелити, щоб гірше не зробити. Вона так, яку ногу? І тоді в мене був шок, тому що, по-перше, ну не так мають казати людині, що в неї нема ноги.
Угу.
А по-друге, що я залишилася без ноги. І перше в мене, ну, Льоша на той момент, ми просто з ним зустрічалися. Ми з ним...
Він ще не був твоїм чоловіком.
Ні, ні.
Ух ти.
Ми з ним зустрічалися півроку, і я попросила телефон, що кажу, хочу зателефонувати мамі.
Угу.
Це на той момент якраз було День матері, 14 травня. Я подзвонила мамі, кажу, мама, зі мною все добре, але немає шматочка ноги. Ну, і виключилась. Потім я почала дзвонити Льоші, кажу, що я в лікарні, він каже, я вже знаю, я вже їду, чекаю, я скоро буду. І коли він мені це сказав, я заспокоїлась. Мені стало спокійніше, що він приїде, що він мене не покинув. Одну, знаєте, сам на сам з цим, хоч ми тоді і зустрічалися просто.
Це просто велика підтримка чоловіка, тому що дуже важливо для близької людини підтримка близької людини, бо це майже сенс життя, і коли ти знаходишся в такому скрутному становищі, то перше, що ти хочеш відчути, це підтримку, любов, довіру, добро.
Так. Звичайно.
Було це в тебе таке?
Звичайно, було. І, ну, я ж кажу, він приїхав, він одразу вже знав, що мені дадуть протез, що нададуть це безкоштовно, тому що держава цим займається, що я зможу ходити, можливо, дадуть біговий протез, я ж зможу бігати, що в мене буде звичайне активне життя, так, але на протезі. Тобто він був повністю підготовлений, він приїхав вже зі всією інформацією, він мені все виклав по полочках, і я вже була спокійна за своє майбутнє життя, що, в принципі, можу спокійно жити і не опускати руки. В мене є підтримка чоловіка, в мене є підтримка рідних. А я вам скажу, на момент поранення це найголовніше, що для мене було, що от мене не покинули, що я комусь потрібна. І це мені надало мотивацію жити і швидше стати на ноги, швидше одужати, швидше ходити і все інше.
Ми знаємо дуже багато в тебе футбольних змагань, і взагалі ти в спорті активна, і ти громадський діяч, волонтер, спортсменка.
Як ти все поєднуєш?
Ну, волонтер, <laughs> я б не сказала, що волонтер. Просто роблю, ну, якщо я можу від себе щось зробити, допомогти людині, то я допомагаю.
Добрий день. Добрий день. Добрий день. Сьогодні у нас відкрите тренування з ампфутболу. Нещодавно у нас була створена у 2025 році у лютому місяці презентована ця команда. В складі команди це безпосередньо ветерани війни, особи з інвалідністю внаслідок війни, наші герої.
Хочеться якихось навантажень, щоб тримати себе в тонусі, своє тіло, і щоб гарно ходити на протезі. І це, я вам скажу, допомагає.
Спортом займатися — це для мене як і реабілітація. В першу чергу моральна, в другу чергу фізична. Тому що якщо взяти футбольну команду, то у нас там така сім'я. Ми один одного знаємо, один одного підтримуємо, можемо поспілкуватися, можемо підсказати. І плюс до того всього ми займаємося спортом, тримаємо себе в гарній фізичній формі і їздимо на змагання.
Одразу після поранення треба було починати вчитися заново ходити. І на реабілітації нам дуже дали гарний досвід і поради, що реабілітація через спорт – це найкраща реабілітація.
Ну, це видно. Це видно, ти дуже гарно виглядаєш, дуже сильна. І я думаю, всі, хто бачить тебе, просто не уявляють, як це взагалі можливо. Бути гарною, красивою, підтягнутою і ще, ну, таке навантаження, але дякую тобі за це.
Дякую.
Скажи, як відбувається зараз справа з твоїм чоловіком? Куди ти вже дала, щоб його шукали? Де саме він зник?
Зник він під Бахмутом, Кліщіївка. Служив він в 3-й окремій штурмовій. Скрізь, куди треба було подати документацію, заяви, скрізь, де тільки треба було, ми подали з його мамою, тому що є гарна допомога зі сторони військкомату ТЦК, тому що після звільнення з військової служби я ще служила рік в військкоматі. Коли звільнилася, не звільнилася, я б сказала, а перевелася з бойової частини в військкомат після поранення. Тобто там мені допомагали, але, на жаль, пошуки поки що ніяких не надали результатів. Поки що він все-таки зниклий безвісти вважається.
Все одно ти не втрачаєш надії, ти борешся.
Звичайно, я чекаю, тому що, як його мама сказала, не може таке кохання от просто так закінчитись.
Ти просто велика молодець. Якщо я на тебе дивлюсь і хочу з тобою поговорити, як це можу я зробити? От глядач нас дивиться і він хоче з тобою поспілкуватись. Ти зможеш поспілкуватись, надати які поради, підтримати?
Ну, знаєте, не люблю надавати поради, тому що хочеться, щоб людина просто Не кажу, що краще не надавати поради, типу, от на твоєму місці я б зробила б так, так, так і так. Але от підтримати, якусь, надати мотивацію зі своєї сторони, просто поспілкуватися зі мною, я гарно шуткую, як мені кажуть люди. Ось, в принципі, без проблем, там можуть шукати мене в соцмережах, додаватися. Я завжди готова відповісти на всі питання, допомогти, заманити в футбол. <laughs> Тому що футбол зараз нарешті в нашій країні, ампфутбол для людей з ампутованими кінцівками почав дуже швидко розвиватися, і це, ну, нереально круто.
Супер.
Я така рада, тому що коли в 23-му році це тільки ще таке все сире, незрозуміле, то в 24-му році, в листопаді, ми вже поїхали на чемпіонат світу жіночого ампфутболу і зайняли 6-те місце по світу. Так, зараз вже в Україні робляться команди і буде вже і в Україні чемпіонат влаштовуватися. Ну, це дуже круто. У нас вже буде в травні весняний кубок. І є і дівчача жіноча команда збірна, але є чоловічі команди. На жаль, чоловічих більше, тому що чоловіків більше з ампутованими кінцівками. Але в нас не тільки ветерани, а й цивільні. Так що шукаємо, і я, до речі, скажу вам, що і дітей шукаємо, щоб вони вже починали свої такі перші футбольні кроки.
Такий досвід. Це супер. Мати такого тренера, як ти, це просто залюбки.
Я сподіваюся, що я буду в майбутньому тренером, поки що я тільки капітан жіночої збірної, так що
Ти знаєш, слухаючи сьогодні тебе, я дуже надихнулася твоєю історією. Я взагалі дуже надихаюся твоєю історією, особливо коли тебе дивлюся в спорті, як ти рухаєшся, як ти тримаєшся, як ти забіги якісь там робиш. Це, ну, взагалі надзвичайно. І я сподіваюся, що глядачі, які нас дивляться, вони теж надихнулися історією Олі. Якщо є зацікавленість, пишіть, будь ласка, і ми будемо вам відповідати і допомагати. А тобі дуже-дуже дякую.
дякую вам.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.